Інколи я підозрюю, що сенсу людського існування немає. Людство вбиває власну планету, намагаючись відчути крихти задоволення, які залишили нам предки. Ми нікуди не рухаємось, нічого не змінюється. Таке враження, що від цього почуття нікуди не втечеш. Смерть, голод і війна завжди наздоженуть тебе, навіть у космосі під тоннами океанічної гладі. Нема сенсу тікати, розвиватися, жити, продовжувати, творити. Все закінчиться в кінці тунелю. Навіщо ж чекати кінця так довго? Але увесь цей час життя не проходить як мить, час не плине як пісок, життя стоїть, а людство не в змозі осягнути вічність. Щоб життя мало сенс, треба дожити до свідомого віку, щоб просто вигадати його, а потім пережити кілька екзистенційних криз і придумати ще кілька нових змістів, щоб не загубитися у руйнівних думках. Щоб життя набуло сенсу, треба створити цей сенс із попелу, повірити в нього усім серцем і жити ідеєю цього сенсу, доки не помреш. Але чи цікаве таке життя? Чи можна виростити в собі таку віру, що триматиме на цій палаючій планеті? Ніколи не вийде бути впевненою, що не з'явиться тріщина, прогалина, в яку буде помітно, як ідеї руйнуються зсередини. У моєму віці, мабуть, складно розмірковувати про сенс життя, поки навколишній світ вмирає у мене на очах. Та філософка з мене вийде вдала.